Над інтерв'ю Віктора Януковича британській телекомпанії бі бі сі вже всі встигли поглузувати і пожартувати. Мовляв, бачите, який у нас президент був, наглядач за страусами. Одначе, попри цю іронію, яка звучала з усіх практично екранів телеканалів, а також з усіх ефірів, з усіх шпальт газет, ми зовсім забули про те, що насправді ми сміємося над собою, тому що Янукович – це не прізвище Віктора Федоровича. Янукович – це та система, яка нині продовжує існувати в Україні. Тому що при Януковичі сформувалася вся ця система, яка нам заважає жити. Та система, проти якої ми і протестували на Євромайдані в дві тисячі чотирнадцятому році. Янукович – це система суддів та прокурорів. Янукович – це політична система. Янукович – це система медіа, які обслуговують олігархів і не виконують свою громадську суспільну функцію. Тому, коли ми говоримо про Януковича і про його втечу, насправді треба говорити про те, що Янукович не втік з нашого суспільства, він перебуває серед нас, тому що суддівську систему ми не змінили, прокурорську систему ми не змінили. На суддівських та прокурорських посадах залишились ті ж люди, які судили євромайданівців, які виступали проти Євромайдану та ідей, які ніс Євромайдан. І ось тепер виглядає така дивна картина, тому що Віктор Янукович є таким собі посміховиськом, причому якимось дуже таким дрібним для українського обивателя, для українського громадянина. Утім, ми насправді сміємося не над Януковичем, а сміємося над собою, тому що упродовж півтора року, які минули з дня втечі Віктора Януковича, нам не вдалося змінити суспільство, нам не вдалося змінити країну. І тоді, коли ми говоримо і розмірковуємо про те, чи повернеться Віктор Янукович до України чи ні, ми все ж таки маємо розуміти, що з країни він нікуди, власне, і не тікав. Ну, принаймні, дух Віктора Януковича і досі витає як у владних коридорах, так і у суддівських коридорах, так і в прокурорських коридорах. Корупція як була і залишається такою ж високою, як і при Януковичі. Люди як були, так і залишаються бідними, як і при Януковичі. І та система, яка існує розподілу в українському суспільстві, вона жодним чином поки що не змінилася. І поки ми її не змінимо, все ж таки у Віктора Януковича залишається шанс. Ну, принаймні, якщо не повернутися до України, то привести до влади своїх соратників на наступних місцевих виборах або ж на виборах до Верховної Ради України. І ми про це маємо пам'ятати, тому що страуси страусами, а Янукович Януковичем.